У гниль із березня перетворюється усе добро, яке жителі Смиги зберігають у своїх льохах. Пані Надія запаси овочів врятувала, але й до них хіба у рибацьких чоботях. Вода затопила льох і прибувати не перестає.
А глибина, я туди зовсім не зайду. Зовсім. Там, ну, отак, як я зайду, то буде отако води. По пояс. І ото три ступеньки в нас, вона не, в нас не глибоке, картошка була піднята. О, там зараз доски лежать, але ті доски всі затоплені. Вона оце зараз вона все время прибуває. О, а та якби та річка була оглублена, то б не було.
Уся біда через стару річку Смуга, русло якої колись тут пролягало. Навесні джерела відновилися, вода почала турувати шлях просто по людських дворах. Ольга Козарик навіть взялася за лопату, але толку, каже, ніякого.
І я як могла оце її прорила, але вона не стікає тому, що тече річка і вона мені затоплює, тече в двір. Тому я як могла її там заложила, і вона по чуть-чуть стікає, але прибуває нова в городі.
Не оминула річка і підвали навколишніх багатоповерхівок. Там вода уже добирається до електрощитових. Люди непокояться про власну безпеку та житло, адже фундамент постійно підмиває.
Буде руйнуватись будинок. Одне питання. Тепер безпека дітей. Друге питання. Ну і хоч би нам піти там позабирати все.
У селищній раді допомогти не хочуть, нарікають люди.
Як русло появилося, було звернення до голови. Треба було приймати міри ще тоді. Но голова мір не приймав ніяких. Дочекалися до того, що затопилося все село. Ми, люди, що? Ми можемо тільки звернутися і допомогти, якщо є така допомога фізична.
Голова ж пояснює, коли була можливість запобігти біді, ніхто з селян не зголосився взятися за роботу.
Була в мене делегація ще раніше, десь тижнів два назад, є їхня заява. 9 чоловік прийшло до мене. Я їм зразу сказав, запропонував, давайте так, я з вами беру лопату, йдемо туди, на русло, і попрацюємо. Де заглибимо, де прочистимо. Тільки ручною працею це можна було зробити. На жаль, не достукався я до того.
Відкачування води, пояснює, дасть зворотній ефект. Вода прибуватиме і руйнуватиме усе ще з більшою силою, але вихід, каже, є.
Оптимальний варіант до метра заглиблення, не до метра, просто максимальний рівень заглиблення між виходом води під місточком на трасі, вихід. Будемо пробувати заглиблюватися. От.
Коли почнете пробувати?
І нам треба, щоб спала вода.
Поки вода спаде, може пройти і місяць, і два. Те, що в льохах згниває торішній урожай, ще не найгірше. На грядках уже починає пропадати нова городина. Оля Міхньов, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.